Зробили ось такий тренажер для відпрацювання навички застібання гудзиків. І Кирил тепер буде його випробовувати і заодно навчиться застібати гудзики, бо в нього ще погано вато виходить. Так, тепер треба гудзики розстібнути. Так, показую. Вибач. Давай. Угу. І знімай полосочку. Оп, є одна, давай решту. Угу. Дивися. Твоїм треба шукати дирочку. Бач? Опа. Давай. Тримай. Є так. Оп. Да, молодець, витягуй. Да. Наступний. Ми пришили гудзики різні і за формою, і за розміром, щоб Кирил навчився різні гудзики розстібати. Бачиш, дірочку надо шукати. Оп, є, давай. Так. Сам він вирізав ці полосочки. Ножицями давай. Треба шукати, да, дирочку, бачиш? Опа. Є, витягуй. Шукай, де дирочка. Великий гудзик. Шукай. Да. Ось я дирочку, дивись, цією рукою держи. Цією рукою шукай так дирочку, да. Ага. Опа. Да. Опа. Давай, є. Наступний. Наступний маленький гудзик. Можна ще вчити великий, маленький. Так, дирочку дивися, шукай, де дирочка. Ось, бачиш дирочка? Отак. І співпраця рук тут іде. Такі полосочки дуже, дуже такі розвиваючі. Полосочки з фетру вирізали. А гудзики з бабусиної шкатулки збирали. А тепер треба навпаки застібнути таку дирочку. Так, опа, і застібнув. А ну давай. У дирочку давай. Угу. Береш. Оп, просовуй. Гудзик просовуй. Так, є. Перший є. Оп, повернув, дивись. Тепер другу полосочку застібуй, просовуй, молодець. Так. І гудзик розверни догору. Так, оп, так. Оп. Дивись, держи, тримай. Опа. Так, не совуй. Трохи, трохи буду допомагати. Наступну. Бери. Просовую кілечко. Давай, просовуй кілечко. Угу.